Заручається раб Божий Володимир з рабою Божою Соломією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Соломія з рабом Божим Володимиром в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи маєш ти, Володимире, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Соломію, що її тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не прирікав ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Соломія, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Володимира, що його тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не прирікала ти іншому мужові?
Ні.
Я, Володимир, беру тебе, Соломія, за жінку.
Я, Володимир, Беру тебе, Соломія, за жінку.
І прирікаю тобі любов.
Прирікаю тобі любов.
Вірність і чесність подружню.
Вірність і чесність подружню.
І що не залишу тебе аж до смерти.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці святій єдиний.
Троїці святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Я, Соломія, беру тебе, Володимире, за мужа.
Я, Соломія, Беру тебе, Володимире, за мужа.
І прирікаю тобі любов.
І прирікаю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
Чесність і послух подружній.
Чесність і послух подружній.
І що не залишу тебе аж до смерти.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці святій єдиний.
В Тройці святій єдиний.
І всі святі.
І всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Володимир з рабою Божою Соломією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається раба Божа Соломія з рабом Божим Володимиром в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Сьогоднішнього дня все, що ви маєте і будете мати, буде ваше спільне. Тому як символ цієї спільноти і повноти разом відпити з цієї спільної чаші.